Вітаю! Якщо ви в пошуку зручної, елегантної, класичної білизни, варто звернути увагу на білизну ROSME. А зараз відеогляду модель 627520, це бюстгальтер, м'яка чашка, тут бокова корекція на тонкому поролоні, тому все добре збирає збоку, зближає ваші груди ближче до центру. Вся білизна латвійська ROSME, вона повномірна за своїми об'ємами. Майже у кожній моделі в бретельці є подушечки, в цій моделі є подушки, які не створюють тиск, особливо це відчувають жінки з великими грудьми. Глибока, красива, повномірна чашка, зовні вона прикрашена ще таким верхньої частини мереживом і на тоненькій резиночці. Ось так білизна виглядає зсередині. Бачите, яка міцна, надійна, хороша бокова корекція на тонкому поролоні, який зближає, прямо ховає тут все зайве, підбирає груди ближче до центру. Якщо ви шукаєте елегантну, класичну і зручну білизну, це буде саме білизна ROSME. Повномірні пояса, повномірні глибокі чашки, бокова корекція, м'які бретелі з подушечками. Отже, всі ті запити, які потребують жінки з великими грудьми. А чорний колір тут є і в білому, а чорний колір то взагалі колір класика. Він поза часу, він завжди актуальний, він завжди вишуканий, він завжди елегантний. І, до речі, в чорному кольорі груди виглядають такі більш компактними, чорний трішки зменшує візуально. Отже, зверніть увагу на зручну, класичну білизну. Це бюстгальтер м'яка чашка ROSME 627520.